Ви весь цей час по дзвінку взуваєтесь і чапаєте, щоб відкрити тамбурні двері? Чи, може, з парасолькою в руках поспішаєте до гостей біля хвіртки? Тоді це відео для вас. Вітаємо на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Домофон – це сучасний переговорний пристрій, що складається щонайменше з двох частин. Внутрішнього монітору, його найчастіше і називають домофон, і зовнішнього блоку з вбудованою відеокамерою панель виклику. Зустрічайте! Повернення легенди, оновлений Tantos Prime, Tantos Prime H D. Шляхетний пластик, яскравий сімидюймовий екран тисяча двадцять чотири на шістсот пікселів відображає мальовничу картинку. А завдяки вбудованому Д В Р відеореєстратору Prime H D запише і збереже двоххвилинне відео. Запис фото і відео відбувається під час виклику або вручну. На одному з каналів можна обрати запис відео за рухом. Для максимальної кількості відео в архіві використовуйте картку пам'яті до ста двадцяти восьми гігабайт. Tantos Prime H D працює з панелями виклику і відеокамерами у форматах відеосигналу високої роздільної здатності H D, T V I, C V I, а саме десять вісімдесят пі і сімсот двадцять пі. Його можна сміливо назвати Tantos Prime Full H D. Не треба лякатись мегапікселів. Tantos Prime H D буде працювати зі старими панельками і відеокамерами формату C V B S. Тож сміливо замінюйте ваш раритет на сучасний пристрій. Зацінити роботу монітора допоможе панель виклику Tantos Trinity H D. Tantos Prime H D – аналоговий домофон, достатньо з'єднати чотири дроти згідно інструкції. Загалом до монітора можна під'єднати дві панелі виклику і додатково дві камери відеоспостереження, або одну панель виклику і три відеокамери роздільною здатністю до двох мегапікселів. Зверніть увагу, панелі живляться від монітору, а при використанні камери знадобиться додатковий блок живлення. Якщо колись чули інтуїтивно зрозуміле меню, то це про Tantos Prime H D. Сенсорні кнопки з підсвічуванням роблять зручну навігацію під час налаштування. Знизу до гори. Кнопка «Відповісти». Наступна. Подивитись відео з камер та панелей. Кнопка «Відчинити замок». Кнопка доступу до меню. Навігація по меню. Назад або закінчити розмову. Спеціальне реле Tantos N C нуль п'ять розширює можливості домофона. А саме, до відчинення електрозамка додається можливість керувати воротами.
На мою думку, домофон має залишатись домофоном, а приємний бонус у вигляді режиму «Не турбувати» надасть можливість відпочити. Шість будильників допоможуть вчасно з'являтись на зустрічі. Замість стіків на холодильнику залишайте та прослуховуйте голосові повідомлення. Є ще одна річ, якою можемо похизуватися – підключення додаткової аудіотрубки Tantos A D. Сучасний домофон має бути надійним як Tantos, стильним як Tantos Prime і сучасним як Tantos Prime H D. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, питання пишіть у коментарях. Пока!